Христу.
Слава навіки.
І всі, хто собі може дещо присісти, можете собі сісти. Прямуючи околицями Кесарії Филипової, ми чуємо, Ісус разом зі своїми учнями провадить діалоги, розмовляє, питається їх. І, зокрема, сьогодні ми чуємо питання Ісуса: за кого мене мають люди, що кажуть люди про мене? І, звичайно, учні, які були наближені до різних таких, скажімо, своїх родинних кіл, до кіл своїх друзів, спілкувалися з людьми, переповідають Ісусові те, що вони чують. Одні кажуть, що ти пророк, інші кажуть, що якийсь великий чоловік з'явився, ще інші кажуть ще інше. І потім таке контрольне запитання Ісус запитується своїх апостолів, так, але що кажете ви, ким я є для вас особисто? Ну і серед учнів наважується апостол Петро, як і на інших місцях. Він каже: ти Христос, Божий Син, ти є Месія. І тим самим апостол Петро вимовляє то очікування юдейського народу у цьому часі. Вони чекали на Спасителя, вони чекали на прихід Бога в їхнє середовище. Вони ще не знали, яким він має бути, і, напевно, це незнання породжувало дуже часто такі невідповідні очікування. Ми знаємо, що багато очікували від цього Месії політичної сили, політичної якоїсь такої діяльності, звільнення від усяких тягарів, від усякого рабства, залежності від завойовників і від усього іншого. І тут дещо розбігалися в різних таких історіях очікування людей і справді таке покликання Ісуса, яким Він працює, з яким Він прийшов властиво у цей світ. За кого мене маєте ви? Це запитання породило протягом ось уже 2000 років дуже багато різних спроб відповісти на це запитання. Ми знаємо, в часі цих 2000 років, коли вже існує християнство, учні Христові, є дуже багато різних спільнот, дуже різних багато релігійних напрямків, дуже багато різних, ми знаємо, таких релігійних спільнот, так, які мають свої уявлення про те, ким є Ісус, що Він приніс і хто Він взагалі такий є.
У ранній церкві дуже було це інтенсивним, і ми, напевно, знаємо, що дуже багато виникало різних єресей, і збиралися цілі такі засідання соборів, які вирішували ці питання, так, ким же ж є цей Ісус? Чи Він є просто людиною? Чи Він є позірно лише людиною? Чи Він є справді Богом? Так, і все церква, яка збиралася на соборах, відстоювала це вчення про Ісуса як Бога-чоловіка, людина і Бог в одній такій істоті, в одній особі. І, властиво, це навчання тягнеться до наших часів. Нам церква допомагає в цьому спільному такому своєму рішенні, допомагає нам, скеровує нашу увагу на те, ким є Ісус, людина і Бог, який прийшов, щоби донести нам вість Божого Царства. Звичайно, поза тим воно не перешкоджає виникати, існувати різним іншим течіям, різним іншим віруванням, різним іншим способам бачення, розуміння того, ким є Ісус. Ми знаємо, в цьому часі теж існує дуже багато різних інших думок, версій. Але ким я є для вас? І це, дорогі брати і сестри, сьогодні запитання до нас з вами тут присутніх. З одного боку, є віра чи такі переконання, так, є такі доктринальні, тобто церковні, загальноцерковні, церковні, які нам щось підказують, які нам допомагають, але кожен з нас має таке завдання, покликання дойти до свого власного особистого переконання, до своєї особистої зустрічі із Богом, про якого говорить церква, про якого говорять різні твори церковні. І ось цих дві складових для нас є дуже важливими, суттєвими. З одного боку віра доктринальна, віра церковна, і з іншого боку моє особисте переконання, мій особистий досвід Бога. Про цей особистий досвід я би хотів з вами зараз декілька слів поділитися. Напевно, наша віра виникає на основі, чи має нашарування, має такий характер дуже часто того соціуму, в якому ми виростаємо, в якому ми виховуємося. Кажуть фахівці, такі спеціалісти, які займаються вихованням дітей, що дитина до 5 років найбільше переймає відбиток того середовища, в якому вона виховується, чи сім'ї, чи інших якихось таких її оточуючих людей. До 5 років, в тому безмовному періоді дитина, як губка, втягує усе те, що її оточує. Я собі пригадую у своєму власному житті, але це я вже пізніше почав розуміти, бачити, Пам'ятаю, якось так почав пізніше вже розпізнавати ті речі, що у дитинстві, властиво, десь в тому віці приблизно, напевно, 4-5 років, 6, я пригадую собі це середовище, в якому я виховувався, і мене вже згодом, я собі почав пригадувати, вражали такі речі, що дідусь і бабуся між собою ніколи не сварилися. Я цього як дитина не усвідомлював, так мені було добре в тому середовищі. Але вже згодом, як вже був старший, почав собі аналізувати своє життя, минуле, вони ніколи не сварилися між собою. Можливо, звичайно, вони дискутували, вони, напевно, мали якісь свої запитання, можливо, мали свої якісь дискусії, але я цього ніколи не помічав. Вони, напевно, десь проводили ті дискусії в інших місцях, що я цього не бачив. І отже, це середовище праці, важкої праці, бо в дідуся і бабусі було багато дітей, але їхні намагання одне одному йти назустріч, і воно залишило відбиток також на моєму власному житті. З іншої сторони, бабуся інша, яка розповідала мені дуже глибокі, гарні історії, я її ніколи не чув. І згодом вже у старшому віці, коли я взяв до рук Біблію, я побачив, що ось ці історії про Авраама, про Мойсея, про сотворення світу, всі ці дитячі казки в лапках були з Біблії, які мені розповідала бабуся. І згодом вони в мене оживали, так, коли я їх читав у Старому Заповіті, я собі згадував ці розповіді з уст моєї бабусі. Середовище, в якому ми виховуємося, залишає на нас великий відбиток. Ми можемо собі теж пригадати, так, яким було моє середовище, в якому виховувався я, який досвід Бога я маю з свого власного середовища походження. Наша мандрівка земного нашого життя, напевно, має різні такі моменти, різні наші особисті досвіди. І Ісус, який приходить у цей світ, ми знаємо, Він продовжує цю естафету Івана Хрестителя, пророка свого, і продовжує говорити про навернення. Він продовжує говорити про зміну мислення, зміну нашого ставлення до всього навколишнього, до себе самих, навернення, яке передбачає також, зокрема, навернення від віри формальної, від того, що кажуть інші, до віри нашого власного досвіду, віри особистої до того, що кажу я, хто є для мене Бог і хто для мене є Ісус Христос.
Біблійна віра, якщо ми подивимося, має характер довір'я, і вона має характер життя і діяльності. Це не є лише якісь переконання про щось, як воно є і як воно має бути, але біблійна віра дуже часто має характер життя, щоденного життя біблійних постатей, особливо це виражено, зокрема, в Авраама, з особою якої Бог починає нову мандрівку, новий такий виток історії спасіння і творить народ на основі слухання і виконання. І ось ця біблійна віра має дуже міцно цей характер слухання і виконання. Вірити означає зустрітися. Апостол Яків у своєму листі соборному скаже: ти віруєш, що Бог є один і ти добре робиш, але і демони вірують, і тремтять. Тобто саме переконання нас ще не робить особливими, але особливими нас робить, коли наші переконання проростають у наших вчинках, у способі нашого життя. Це вже відрізняє нас від світу зла і світу демонів. Бо і демони вірують і тремтять, говорить нам апостол Яків. І тим самим запрошує нас до глибшого такого переосмислення нашої віри. Що з тобою робить твоя віра? Вона має в нас діяти. Ісус, закликаючи нас до навернення, закликає нас до зміни свого внутрішнього сприйняття, способу бачення зовнішнього світу. Ми запрошені побачити Бога по-іншому, дозволити Йому себе торкнути, зворушити і повести. І цей досвід проходять принаймні дві таких біблійних постаті. Вони є у притчі Ісуса в Луки 15 розділі. Ми читали про них, і це є два сини одного батька. Про них розповідає Ісус дуже в такій колоритній формі цю притчу. І ця притча, ми знаємо про блудного сина або про милосердного батька, описує природу Бога і те, яким має бути наш зв'язок із ним. Як і кожна з притч Ісуса, ця притча також перевертає наше світосприйняття чи сприйняття духовного світу з ніг на голову.
Цю притчу в Луки 15 розділі Ісус говорить, зокрема, до віруючих людей. Він говорить і до книжників, до фарисеїв, Він говорить до тих присутніх, які вже знали Бога Ізраїля, які не були просто табула раса, не були такими, скажімо, неосвіченими. Вони вже знали про Бога з історії юдейського народу. І Ісус говорить до них цю провокативну притчу про блудного сина або про милосердного батька. Ісус ніби чіпляється віруючих, так пристає, каже, чи ти вже добре віруєш? Чи властивою є твоя віра? Чи властивим є твоє ставлення до Бога? Ми бачимо в цій історії, я лише так коротенько по ній перейдуся, бо вона має дуже-дуже важливі такі фрагменти, які є суттєвими такими для нас з вами. Молодший син, ми знаємо, приходить до батька і каже: батьку, дай мені частину спадщини, яка належить мені. І тим самим він оголошує батька мертвим. І дуже цікаво є у цьому оригінальному тексті слова, які використовує автор Лука. Син хоче ніби від батька, називаючи слово спадщина, хоче від нього істоту, осердя його багатства, хоче від нього цей принцип життя, який батько має, і каже: дай мені частину цього, що ти маєш, цього справжнього, цього глибокого, що мені припадає. І батько, не говорячи ні слова, розділяє спадщину, але він не може дати своєї істоти, бо той, хто залишає його, не може мати його життя. І батько дає йому лише те, що є біологічним нашим життям. Цей біон, який є притаманний кожній людині, незалежно, чи живемо ми з Богом, чи далеко ми від Нього, нам це дано Богом, і це є принцип, який Бог не порушує. І, власне, із цією спадщиною молодший син відходить від батька, із тим базовим своїм життям, те, що йому дано. Він відірваний від батька і не може залишатися його частиною. І тут ми можемо розпізнати природу Бога. Його природа є давати, природа є ділитися, природа є давати себе людині. Батько також не питає, що сталося, він не переконує сина, так, сину, залишися, бо, відірвавшись від мене, ти втратиш життя. Він дає зелене світло, і ми знаємо, син іде, забравши спадок, син подався, і як часто перекладають в нашому Святому Письмі, подався у далекий край, але в оригіналі вжито вислів, який говорить, він подався у велику порожнечу.
І відірвавшись від джерела, ми, виглядає, втрачаємо також і той підв'язок, що ми його маємо, посідаємо. Син іде, а батько залишається терпіти. І, властиво, наш Бог є той, який терпить з нами незалежно від наших життєвих досвідів. Гріх же натомість манить, п'янить, так заворожує, опісля витягує все і кидає нас до свиней. Така є якась природа гріха і його дія. Отямившись, молодший син вирішує повертатися до батька, а той, побачивши його на горизонті, біжить йому назустріч. І ця деталь є важливою для слухачів Ісуса, книжників, фарисеїв, для знавців закону, бо патріарху, батькові, заможному, вкрай негоже вибігати до когось. Властиво, ми маємо йти до нього, таке було переконання. Ісус натомість говорить нам про Бога, який біжить нам назустріч. Бог виходить за категорії нашого досвіду, нашого розуміння, Його природа набагато, набагато перевищує наші уявлення і розуміння. Бог вибігає назустріч до свого молодшого сина, який десь там здалека плентається йому назустріч, шукає ще шляхи підходу до батька. І ми знаємо, він не дає йому говорити свою сповідь, яку той син приготував, будучи у вигнанні чи у тих далеких землях, у тій великій порожнечі. Він не дає йому говорити сповідь, бо в тій сповіді немає любові. Старший син був у полі у тому часі, коли молодший повернувся додому, чи батько його привів десь там з околиць свого поселення. Старший син був у полі, це теж таке своєрідне вигнання. Віддаленість від батька. Фізично він був з батьком, але психічно, духовно він був дуже далеко від нього. Батько виходить назустріч до старшого сина, бо знає, коли той приходить з праці, він знає усі його такі, скажімо, робочі години, і він виходить в той момент, коли той повертається з поля, приходить з праці. І на ту таку вістку, відомість, інформацію, що молодший син повернувся, старший не хоче зайти. А батькові він каже: я завжди тебе слухав, я завжди виконував те, що ти казав. А що сталося тут? А що сталося в цьому моменті? Чому він вже тут батька не слухає? Бо, виглядає, він не знає батька.
Він здивувався поведінкою батька. Дуже цікава така історія, дорогі, бо, будучи поруч з татом, він не знав тата. Дуже таке своєрідне перебування поруч з батьком. Слова старшого брата зраджують його так само, як і перед тим слова молодшого брата. Обидва загублені, але кожен по-своєму. І цікаво, бо це є єдина з 42 притч, яка не має завершення. Не маючи завершення, вона дає нам можливість розпізнати себе і обрати шлях повернення. Батько намагається запросити того старшого свого сина на святкування і промовляє чи не найважливіші або одні з найважливіших слів Нового Заповіту. Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. Все моє твоє. Але старший син не навчився користуватися. Це один з найбільш влучних висловів у такій духовній літературі про те, як Бог ставиться до кожного з нас. Все моє твоє. Але ось відкрити, дорогі брати і сестри, як приймати від Бога те, що ми можемо прийняти, те, що Він хоче нам дати. Звичайно, деколи є перешкодою, бо дивимося не в ту сторону. Можливо, робимо не ті акценти, або знаходимося у якійсь великій порожнечі, і нам треба повертатися. Або формально, можливо, виконуємо прикази, заповіді, але десь фізично знаходимося в іншому місці. І це є теж таємниця. Істота Бога давати. Властиво, обидва сини, кожен по-своєму, втрачають зв'язок з тим божественним існуванням і поринають у глибоку печаль. Лише зустріч з батьком дозволяє відновити нове життя всередині. Одного разу до святої Матері Терези з Калькути, напевно, чули про неї, знаєте, завітав журналіст. До неї, властиво, багато приходило журналістів на різні вивіди, на різні такі опитування. І один прийшов до неї і, зробивши інтерв'ю з нею, на завершення каже: я би і за $1 мільйон не робив того, що ви робите. На що вона відповіла: я за $1 мільйон би теж цього не робила.
Щось є більше, коли людина зустрічається зі стопою Бога, коли ми даємо себе торкнути всередині, то дуже індивідуально. Тут немає якоїсь схеми. Кожен з нас цей досвід переживає по-своєму. Але цей дотик, який ми допускаємо, має силу перевернути наше життя, змінити нашу буденність, яка, можливо, і залишиться такою самою зовнішньо, але зміниться осердя, зміниться наше серце. Ісус говорить цю притчу про блудного сина чи про милосердного батька до книжників і фарисеїв, бо фарисеї виконували все, але не робили цього з любов'ю. Вони не знали любові. А книжники йшли на компроміси з владою, виконували все, щоб отримати якусь зручність, і вони не знали свободи. Любов і свобода – це є невід'ємними атрибутами Бога. Дорогі у Христі, можемо себе теж запитати, чи я пам'ятаю свої зустрічі з Богом, чи були вони в мене. Що відбулося в моєму житті у ці моменти? Чи є наслідки сьогодні цієї зустрічі з Богом? І можемо теж себе запитати, як ця зустріч можлива, де її шукати? Бог є завжди з нами, в ньому ми живемо і рухаємося, Він є довкола нас. Він є постійно з нами, але ми можемо бути не вдома, або в дорозі, або на полі. І тут, як один говорив чоловік про свій такий досвід зустрічі з Богом, він каже, спершу, коли я навіть не знав, як йти до нього, я молився і просив його: Боже, дай мені бажання бажати тої зустрічі. Зустрічі з тобою. Вона може трапитися в нашому буденному житті, в наших звичайних обов'язках. Може, спробуємо звернути увагу так на ті речі, які ми виконуємо в щоденному житті. Робити їх щиро, якісно, наскільки це від нас залежить. Бо свого часу Авраам, який зустрів трьох невідомих йому чоловіків, він з великою щедрістю і гостинністю їх прийняв. А в тих чоловіках до нього завітали три ангели. Тобто, виконуючи свою звичайну таку Працю, так би мовити, так, в ту гостинність, у гостинності він прийняв Бога. В нашому часі теж не бракує ситуацій, дорогі у Христі, де ми можемо відкритися на Бога нашим людським таким зусиллям і пустити Його в своє життя. Деколи Він може нас скинути з коня, так як це було в житті апостола Павла, який йшов у своєму глибокому переконанні, що він діє правильно, ішов переслідувати християн і пережив цю зустріч. Дуже важко, звичайно, можна дуже довго говорити про ті принципи і самі такі істоту тих зустрічей, які відбуваються, але там, де ми робимо щось з переконанням, навіть коли ми помиляємося, але це є наше переконання, ми так бачимо сьогодні, розуміємо свої обов'язки чи своє ставлення до інших. Коли робимо це щиро з переконання, це теж є причина, що Бог нам вийде на зустріч. Нехай Божа сила, яка діє в нашому житті, Бог знає шляхи. Навіть коли це буде наша молитва, Боже, поможи мені Тебе зустріти сьогодні. Там, де я є, там, де я живу, працюю, Він чує нас. І Він знає, як відповісти. Лиш будьмо готові, бо ця зустріч може нас не залишити такими самими, якими ми були дотепер. Але як ділився інший чоловік цими днями, він каже, після того, як я досвідчив тої близькості з Богом, я ще так ніколи не жив. І я все те, що було дотепер, не можу назвати життям. Нехай Господь нам, дорогі у Христі, відкриває цю таємницю життя, бо вона походить від Нього. І нехай нам дозволяє Його зустріти. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.